На Закарпаття із офіційним візитом двадцять сьомого липня прибув уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він провів зустріч із керівництвом області, правоохоронних органів, держустанов, підприємств, органів місцевого самоврядування. Обговорювали основні напрямки роботи та виклики, пов'язані зі збройною агресією ер еф. Також підняли питання стану дотримання прав людини в області та умов проживання ве пе о.
Окремо піднімали питання і захист прав наших національних меншин, окремо це було угорське питання, питання ромської національної меншини. Ну і мені сподобалось, що сьогодні я побачив позитивний досвід, який є на території Закарпаття. Це в першу чергу релокований бізнес, який переїхав з різних регіонів України.
Серед іншого, Дмитро Лубінець розповів також і про відкриття в Ужгороді офіційного представництва омбудсмана Центру захисту прав людини. Так, представником уповноваженого ве ер у з прав людини в Закарпатській області став Андрій Крючков.
Наша область є унікальною. вісімдесят відсотків у нас гірська місцевість, де знаходяться населені пункти, де людям потрапити до міста Ужгород – це в них життєва подія. Ми намагаємося все зробити, щоб ми були найближче до людей. І також у нас є вже унікальний той випадок закарпатський, де вперше в Україні в районному центрі в місті Хуст відкрито громадську приймальню Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, де безпосередньо люди з гірських населених пунктів ближче можуть доїхати до районного центру і звернутися до уповноваженого про порушене своє право, і де отримає відповідь і всю нашу реакцію, всі дії на поновлення його права.
Дмитро Лубінець прибув до Ужгорода після Львова та Рівного. В усіх регіонах омбудсман зустрічається із сім'ями військовополонених та зниклих безвісти захисників України. Станом на зараз із російського полону уже звільнили дві тисячі п'ятсот сімдесят шість осіб, сто сорок чотири з яких цивільні, повідомив Лубінець. Також розповів про алгоритм дій для родин.
Не надавайте в публічний простір будь-яку інформацію, яка стосується вашого рідного чи рідної. Друге, що треба робити? В першу чергу треба звернутися до Національної поліції, написати заяву, що їхній рідний чи рідна пропали. Вносяться відомості в Є Р Д Р. У родичів, як правило, просять здати, здати матеріал для експертизи Д Н К. Це треба робити. Проходити юридичні всі стадії отримання витягів, оформлення офіційної процедури, щоб продовжувала приходити соціальна вже допомога від держави. За весь час перебування в полоні, чи як зниклого безвісти, родина буде продовжувати отримувати заробітну плату як військовослужбовця. Наступний крок Це звернення окремо до координаційного штабу з питань поводження військовополонених. Це єдиний орган, який діє і хто займається процесом повернення з російського полону.